Перспективи євроінтеграції учасники круглого столу бачили по-різному, проте зійшлись на одному: Україна повинна стати європейською державою насамперед за рівнем життя.
Якщо ми хочемо жити за європейськими стандартами благополуччя, добробуту, то ми повинні і працювати по-європейськи, тобто з вищою продуктивністю праці, з вищою інтенсивністю праці, з відповідальним відношенням до праці, без корупції, без крадійок, без кумівства.
Президент України обрав позицію продовжувати євроінтеграцію, але треба рахуватись з внутрішньоекономічними процесами в Україні, пояснюють учасники круглого столу. Його позиція – економічний прагматизм, а підготовку документів він призупинив, аби отримати гарантії щодо відшкодування витрат, які несе за собою цей процес.
Коли уряд і президент отримали вимоги Міжнародного валютного фонду, відповідно, економічні аналітики пропрацювали ці позиції, і вони зрозуміли, що ближчим часом, на сьогоднішній день, економічна ситуація, яка склалась в державі, вона не може витримати цих викликів. Перш за все, треба говорити про це прямо. Це вимоги щодо замороження соціальних виплат, це замороження зарплатні і це є підвищення ціни на тарифів на газ для населення на 40%.
Майбутнє України як учасника окремої геополітичної конструкції бачить заступник міського голови Леонід Бицюра. Така спроба, проте неефективна, вже була. Так званий ГУАМ, створений на базі Грузії, України, Азербайджану та Молдови.
Україна, звичайно, мала би найбільше вигід, якби стала центром альтернативної геополітичної структури, і це очевидно, оскільки Євросоюз і геополітична конструкція на базі Росії, вони мають, ясно, що більше недоліків для України.